Середа, 7 вересня, і на нашому каналі «Час новин Житомирщини», в студії Костянтин Головчанський. Вітаю вас сьогодні у випуску. Оптимізація шкільної мережі в Романівському районі призвела до справжнього бунту. В епіцентрі конфлікту дев'ятирічки сіл Товща, Червоні Хатки та Ясногород. Наступного 2017 року об'єднана дирекція кінотеатрів Житомира планує отримати понад 700 тисяч гривень доходу. Будь-хто матиме можливість пронести факел миру. Сьогодні дорогами Житомирської області проходить міжнародна факельна естафета «Біг миру». Про ці та інші події докладніше далі. Оптимізація шкільної мережі в Романівському районі призвела до справжнього бунту. Люди незадоволені, що скорочення навчальних потужностей сільських шкіл відбувається без їхньої участі, а з подачі органів влади. В епіцентрі конфлікту опинилися дев'ятирічки сіл Товща, Червоні Хатки та Ясногород. На місці події побували наші кореспонденти.
Верніть дітям школу! Верніть дітям школу! У селі Залужному Романівського району батьківська громадськість сусідньої Товщі перекрила автодорогу. У такий спосіб вони висловлюють свій протест проти рішення районної ради щодо реорганізації їхньої школи із дев'ятирічки у початкову.
Верніть школі ступінь!
Селяни живим коридором заблокували відразу три під'їзди до населених пунктів двох районів – Баранівського та Романівського. Вони ходили по пішохідних переходах, не пропускаючи не те що транзитного автотранспорту, а навіть техніку спеціального призначення. Головний аргумент – діти повинні навчатися у школі, яка територіально найближча до їхнього дому.
У мене нема дітей в школі, у мене троє внуків ходить у школу. Я сьогодні 54 роки, я вийшла сюди підтримати внуків.
У мене троє діток. Я думаю про своїх дітей, тому я сюди вийшла, бо я хочу, щоб мої діти тут ходили в себе, вдома в школу, а не возили їх за 22 кілометри і там дітей сильно ображають.
А зачем нам їхати в район за 20 кілометрів? У мам є слабі дітки, у мене слабе дитя.
Пікет тривав більше 5 годин. Водії та випадкові пасажири підходили і, попри все, підтримували мітингарів.
Зараз затримують, я то не встигаю на один автобус пересядка. В кожного якісь проблеми, он дівчинка на навчання їде. Ніхто не думає з наших керівних органів, що таке для сіл школа, бібліотека, магазин.
Найбільше незадоволення селян викликало те, що їх думку перед тим, як щось змінювати в організації навчання дітей, ніхто не питав.
Громаду перед цим ніхто не попереджав, що будуть реорганізовувати школу. Хоча вони зараз кажуть, що вас поставили до відома, вам казали, але Як такої інформації люди взнали на другий день через інтернет.
Головна причина того, що школу понижують у статусі – брак коштів на її утримання, пояснює Биківський селищний голова. І додає, що така доля чекає на інші малокомплектні навчальні заклади територіальної громади.
Перша причина – це мала кількість дітей. 38 дітей. А ви розумієте, що по формульному підходу кошти даються на кожну дитину. І цих коштів на 38 учнів не вистачає для фінансування школи. Не вистачає на заробітну плату педагогам 172 тисячі і на опалення школи 44 тисячі. Селищна громада могла б дофінансувати цю суму, але селищний бюджет не спроможний.
Тим часом у Товщанській загальноосвітній школі 1 вересня за парти сіли учні молодшої школи і самовільно 18 старшокласників. Але для них не передбачено ані підручників, ані навчальних програм. Щоранку за ними приїздить шкільний автобус, щоб доправити до Романівської гімназії. Діти і батьки його ігнорують.
Батьки дуже хочуть і дітки хочуть. Я неодноразово, як заходжу сюди, як маю хвилинку до їх зайти, я запитую: дітки, може ви все ж таки, може це батьки хочуть, а ви все-таки ну, не хочете, хочете в другий навчальний заклад ходити. Мені в один голос діти: ні, ми хочемо ходити до нашої школи, навчатися в нашій школі.
Нам тут краще. Нам тут просто звикли до своїх вчителів, до своїх тут вже ми тут привикли, ми тут виросли тут в цій школі. Нам тут більш подобається.
У представників влади своя правда.
Маю для того повні аргументи і скажу так, районна рада розглянула пропозиції районної державної адміністрації, районного відділу освіти, і на підставі тих пропозицій було прийнято рішення про реорганізацію цього навчального закладу.
Я перепрошую.
Цей автобус буде, я сказав, буде не цей.
Олександр Кондратюк розповідає, що таке рішення депутати районної ради ухвалили для користі ж дітей.
Витягувати нас. За що?
Кращі умови навчання, дозвілля, щоденне підвезення та харчування. Але активісти його не слухають.
2 вересня автобус став на ремонт. Найняли автобуса з автоколони. Де ціле літо було на ремонт автобуса.
Дітки в школу не ходять.
Друге, діти кажуть, люди нам кажуть, соболівські, стійте за свою школу, бо буде як нашу.
Романівська гімназія, на базі якої, відповідно до концепції реформи освіти України, утворили базовий опорний навчальний заклад, це кращі стартові умови для дітей району. Тут створено нові профільні кабінети, закуплено сучасне навчальне обладнання. Для підвезення учнів з усіх сіл цього року закуплено 4 нові шкільні автобуси.
Ми поїздили по школах, подивилися, важко там дітям навчатися. Дітки просто самі мають здобувати ці, ну, нема конкуренції, основне. І ось ця пропозиція була створення опорної школи в нас в районі була підтримана депутатами.
Стало відомо, що сьогодні в райцентрі була запланована сесія районної ради, яка мала розглянути звернення від Товщанської громади. Однак депутати вирішили, що питання закрите і обговоренню не підлягає. А ображені батьки Товщі готуються до ще рішучіших кроків. Перекриватимуть трасу Київ-Чоп. Ірина Остапчук, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
В Хорошівському районі планують збудувати завод з переробки сміття і звозити туди відходи з усіх міст області. Наразі інвестор зацікавлений взяти в оренду 34 гектари землі на 49 років, збудувати завод та зайнятися комплексною утилізацією сміття. Завод має працювати на повну потужність, а населення має навчитися збирати сміття роздільно. Громадські активісти розробили проект бюджету участі, кошти з якого, це 1 мільйон гривень, планують витратити на закупівлю 150 оцинкованих сміттєвих баків для Житомира, аби поставити їх в місцях скупчення людей і парках відпочинку.
Дуже обурювала та ситуація, що в містах відпочинку біля водойм залишається дуже багато сміття. І от нашою робочою групою було запропоновано встановити в даних місцях баки зі сміттям розділювальним. Тобто поділити сміття на скло, пластик, папір та інші відходи.
Інвестор хоче запровадити власну службу збору і вивезення сміття і готовий оновити автопарк. І одна із вимог теж інвестора – проведення конкурсів на місцях з визначення компанії, яка буде займатися збором і вивезенням сміття, і переможець конкурсу підписує контракт з місцевою владою на 15-25 років і починає вивозити сміття.
Наступного 2017 року об'єднана дирекція кінотеатрів Житомира планує отримати понад 700 тисяч гривень доходу. З них лише третина коштів будуть виручені комунальним підприємством від показу фільмів. Цих прибутків не вистачатиме, аби виплатити зарплати та на соціальні платежі. Про це повідомила директор комунального підприємства «Об'єднана дирекція кінотеатрів міста» Інна Сергійчук.
Якщо говорити про доходи, які ми плануємо отримати в цьому році, то основний вид діяльності нашого підприємства – це кінопоказ. Від кінопоказу ми плануємо отримати суму в розмірі 253 тисячі гривень. Від виставок презентацій, які проводяться в кінотеатрі «Жовтень», плануємо отримати 492 тисячі гривень.
Члени Житомирського міськвиконкому закликали керівництво структури шукати інші та сучасні шляхи заробітку, адже кошти, яких не вистачає, компенсують з бюджету. Втім, територія кінотеатру «Жовтень» зменшилась в рази, адже велика зала в оренду зараз не здається. Протікає дах, повідомила директорка.
Якщо говорити про витрати, які будуть мати місце в цьому році, то на оплату праці витрати будуть становити 954,7 тисяч гривень.
Питання.
Да, будь ласка.
Скільки з бюджету отримуєте ви фінансування на
В цьому році отримаємо 709 тисяч.
Ну, можливо, якщо в Смоленську буде зроблено виставковий зал, то, мабуть, вже тут не потрібно буде. Кінотеатр у нас, в принципі, в нас достатньо кінотеатрів, я вважаю. Ну, може, виставкова зала. Чесно кажучи, навіть не думала, мені важко сказати.
На мою думку, з кінотеатром «Жовтнем» моя думка, щоб щось зробили для військових.
Для військових житомирських, ну, для 95-ї бригади, 30-ї, 26-ї, да й взагалі для всіх військових.
Наприклад, що саме?
Що саме, допустим, якусь би, можливо, якусь центр допомоги якийсь, либо якусь лікарню, допустим, щось таке, щоб було допомога для військових.
Я думаю, що треба відновляти. Думаю, що це все-таки наше одне єдине таке культурне місце, де можна було б піти подивитись щось.
Да, во-первых, когда люди приходят, они общаются. Да. А так все как кроты. Закрылись в доме, смотрят телевизор и интернет. Все.
Цьогоріч прибутки комунального підприємства сягають 628 тисяч гривень. Галина Ковальчук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
І сьогодні дорогами Житомирської області проходить факельна естафета «Біг миру». Бігуни європейської команди стартували 24 лютого в Португалії. Естафета пролягає 49 країнами Європи. Загальна довжина маршруту – 24 тисячі кілометрів. 18 днів учасники естафети бігтимуть шляхами України. А як зустрічали гостей у Житомирі – у відеосюжеті Сергія Богінського.
Вони вже пробігли пів Європи, спілкувалися з тисячами людей і всюди насамперед розповідають про мету такої акції.
We've been running so far in the Ukraine for 2 days, and it's been a fantastic experience.
Біжать з посланням миру, єдності, гармонії.
We've already run through 33 different countries in Europe.
Вони вже біжать по всім континентам.
So it's a long, long journey. We started in Portugal in February.
Це в них міжнародна команда, вона пробігла 43 країни Європи.
We've been through Great Britain, Spain, Germany, right across Europe.
І після Білорусі вона відвідала Україну.
Учасники міжнародної естафети поділилися своїми враженнями і заспівали гімн Всесвітнього бігу миру. Естафета триватиме в 13 районах та містах Житомирської області. Будь-хто матиме можливість пронести факел миру маршрутом естафети чи просто потримати його з думкою про мир і гармонію у світі.
Ми з ними біжимо разом, допомагаємо їм, і вони допомагають нам. І ми біжимо ще день Житомирською областю і далі Вінницькою областю, щоб 10 вересня передати їх на Молдову. Ну, мета дуже проста – об'єднати людей в прагненні жити в мирі, злагоді, гармонії.
В Україні учасники естафети подолають понад 1500 кілометрів протягом 18 днів.
Це зразок того, як потрібно організовувати спортивно-масові заходи, популяризувати здоровий спосіб життя. Адже цей захід проводиться з 1991 року, охоплює 100 країн, більше 49 країн Європи.
До складу команд всесвітнього бігу заради гармонії у різних країнах долучаються любителі бігу, які у повсякденному житті займаються різними справами, однак знаходять можливість частину своєї енергії віддавати естафеті, оскільки вірять, що це зміцнює дружбу між людьми і сприяє гармонійним відносинам між державами і народами. Сергій Багінський, Сергій Базилюк, новини Житомирщини.
Наш випуск триває, і далі ми вам розкажемо про таке.
У Житомирі оголошуватимуть дні жалоби, коли ховатимуть житомирян, які загинули під час проведення антитерористичної операції, захисту суверенітету та територіальної цілісності України. Понад 20 літрів самогону і 12 пластмасових бочок із тонною закваски вилучили правоохоронці в приватному будинку в Баранівці. 81-й театральний сезон відкриває Житомирський академічний театр «Ляльок». У Житомирі оголошуватимуть дні жалоби, коли ховатимуть житомирян, які загинули під час проведення антитерористичної операції, захисту суверенітету та територіальної цілісності України. Відповідне рішення Житомирського сектору Державної служби України в справах ветеранів війни та АТО підтримали сьогодні члени міськвиконкому. Також у проєкті йдеться про те, що на знак скорботи за загиблим у дні жалоби на адміністративних будівлях органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій, незалежно від форм власності, що знаходяться на території міста Житомира, приспускати державний прапор України із траурною стрічкою та скасовувати розважально-концертні заходи і спортивні змагання.
Коли гинуть наші хлопці на сході України під час антитерористичної операції, день поховання можна було оголосити день жалоби, і всі громадяни міста Житомира знали про те, що потрапилась така подія. На даний час в місті Житомирі загинуло 39 наших мешканців міста Житомира. Прошу членів проголосувати за це питання.
Я ставлю на голосування. Є питання у вас? Чи на голосування? На голосування. Хто за? Рішення прийнято, дякую.
В області зафіксовано низку подій, пов'язаних із зберіганням або використанням зброї та боєприпасів, а також їх макетів. Обставини вчинення протиправних діянь у містах Бердичеві та Новограді-Волинському нині з'ясовуються в рамках кримінальних проваджень. В міському парку культури та відпочинку Новограда-Волинського перехожі помітили чоловіка, який сидить в автомобілі «Вольво» з автоматичною зброєю у руках. Про це повідомили поліцію. Згодом правоохоронці виявили у салоні автомобіля макет автомата Калашникова, пневматичний пістолет і ніж. Попередньо з'ясовано, що усі ці речі належать пасажирові автівки. Зброя нині направлена на експертне дослідження. Також у приватний будинок Новограда-Волинського ввірвалися невідомі у масках і погрожували господарям зброєю. Втім, господарі виявилися не з лякливих і зуміли успішно затримати одного із непроханих гостей. Іншому вдалося втекти. Вилучений на місці події боєприпас виявився навчальною гранатою F1, а зброя – пластмасовим пістолетом. А ось у Бердичеві у квартирі місцевого жителя правоохоронці виявили незареєстровану гладкоствольну мисливську рушницю, а у смітнику на кухні виявили сигнальну ракету та два наземних сигнальних патрони денної дії.
Усе вилучене направлено на експертне дослідження. Понад 20 літрів самогону і 12 пластмасових бочок із тонною закваски вилучили правоохоронці в приватному будинку в Баранівці. Власником гуральні виявився 60-річний житель міста. Окрім того, у шафі в одній із кімнат будинку поліціянти виявили паперовий згорток з рослинною масою зеленого кольору. За попередніми висновками експертів, це канабіс. Також з'ясовано, що наркотичну сировину зберігав 24-річний син господаря. Виявлене вилучено і направлено на експертне дослідження. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження. Правоохоронці зазначають, що доступність дешевої домашньої горілки для осіб категорії ризику є прямою причиною вчинення останніми тяжких і особливо тяжких злочинів. А відтак закликають громадян бути більш свідомими і не провокувати чужих трагедій.
До проведення цих заходів активно залучаються дільничні офіцери поліції, працівники патрульної поліції, а також працівники ювенальної превенції. В цьому році за порушення антиалкогольного законодавства складено більше 1500 адміністративних протоколів, з яких за статтею 176 Кодексу України про адмінправопорушення, тобто за зберігання та виготовлення самогону, <clears throat> більше тисячі таких протоколів. За збут самогону, тобто за незаконну підприємницьку діяльність господарську, за статтею 164 16 складено більше 100 таких протоколів.
Права людини доступно та крізь призму бачення молоді. Українська гельсінська спілка з прав людини за підтримки програми USAID «Права людини в дії» в рамках всеукраїнської освітньої програми «Розуміємо права людини» та за сприяння Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини оголосили про всеукраїнський конкурс учнівських есе «Права людини крізь призму сучасності». Про це повідомляє Головне територіальне управління юстиції в області. Конкурс проводиться з метою реалізації національної стратегії у сфері прав людини та всесвітньої програми освіти у сфері прав людини, яка прийнята Генеральною асамблеєю ООН 2004 року. До участі у конкурсі запрошують учнів 9-11 класів загальноосвітніх навчальних закладів, спеціалізованих шкіл, гімназій, ліцеїв, професійно-технічних училищ і студентів коледжів. Прийом робіт з 1 вересня по 1 листопада, а визначення та оголошення переможців з 1 по 10 грудня цього року.
81-й театральний сезон відкриває Житомирський академічний театр «Ляльок». Новинкою сезону стане вистава харківського режисера Андрія Солоняка «Принцеса Стрибунка». Банальний на перший погляд казковий сюжет, в якому на принцесу накладають чари, у виконанні ляльок-маріонеток та живих акторів, перетворився на справжню інтригу для юних театралів.
Першими глядачами до прем'єрної вистави стали учні молодших класів однієї зі шкіл міста. Вже з перших музичних акордів дітям відкрився інший казковий світ.
Принцеса не погоджується на все дуже розкішне, а усі принцеси погоджуються. Я помітила такого незвичайного чаклуна.
Який він? Чим він незвичайний?
У нього зелена мордочка.
Це тому, що в дитинстві мене зовсім не годували манною кашею.
Ця вистава стала інтригою не лише для глядачів, а й для самих акторів.
Сезон зразу починається з нового, з прем'єри, з нової вистави. Називається вона «Стрибаюча принцеса». Кардинально нове те, що навіть ляльки для нашого театру це буде вперше, коли використовуються тільки маріонетки. Причому з досить складною механізацією, дуже гарні ляльки.
Актори театру ляльок стали не тільки вправними ляльководами, а й виконують роль людського персонажа.
Відчуття, які ти передаєш руками, жестами, емоціями обличчя, мімікою, це зовсім інше. І легше, мені здається. А ось емоції через ляльку передати, тим паче маріонеткою, там, де працюють ниточки, то це, ну, механічно дуже складно. Потрібно репетирувати, потрібно звертати увагу на міміку ляльки, на жести ляльки.
За багато десятиліть діяльності репертуар Житомирського лялькового не втратив своєї актуальності, адже змінюється разом зі своїм глядачем, запевняє заслужена артистка Тетяна Соловйова.
Зараз дуже багато і цих і мультиків, і передач, які цікаві для дітей, що буває, що діти і не хочуть йти до лялькового театру, і ті, що не знають, що є у нас ляльковий театр. От, але ті, котрі вже нас побували, їм краще приходити до нашого театру, тому що вони бачать, що жива лялька, як вона оживає, і діти цікавляться не тільки самою виставою, а принципи роботи. Часто вони хочуть потримати ляльку і за лаштунки заходять, щоб подивитися, як вона працює, вони з задоволенням дивляться.
Офіційна прем'єра відбудеться цієї неділі. «Принцеса Стрибунка» – лише одна з вистав, які приготував колектив лялькового театру своєму глядачеві. А ось улюбленими і очікуваними залишаються оновлений «Кіт у чоботях», «Язиката Феся» та «Новорічна казка». Вікторія Лук'яненко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
На сьогодні все. Завжди новини для вас у будь-який час на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе і ми неодмінно побачимось. Хай щастить.
Інші події.
Народний депутат від Житомира Борислав Розенблат отримав почесну нагороду від командувача повітряних сил ЗСУ. За словами головного штурмана України Сергія Кушніра, медаль за сприяння розвитку української авіації нардеп отримав, зокрема, за відновлення злітної смуги військового летовища в Озерному.
Я уповноважений від імені командувача повітряних сил нагородити медаллю за сприяння повітряним силам народного депутата України Розенблата Борислава Соломоновича. Я з задоволенням нагороджую цією відзнакою людину, яка не тільки любить авіацію, але і робить серйозні кроки для підтримання обороноздатності нашої держави.
Нагадаємо, близько року тому завершилися ремонтні роботи на військовому аеродромі під Житомиром. Бориславу Розенблату вдалося згуртувати навколо цієї справи житомирських меценатів та підприємців. У вересні 2015-го відбулася перша перевірка нового покриття військовими літаками. На ремонт злітної смуги довжиною 3 кілометри та шириною 80 метрів пішло близько 600 тисяч гривень, значну частину з яких надало підприємство, що належить родині нардепа.
Якщо ми саме не захистимо себе, якщо ми не зможемо допомогти нашим сьогодні військовим, які сьогодні потребують цієї допомоги, то крім нас ніхто не буде захищати нашу країну. Тому це наш обов'язок. І я закликаю всіх, будь ласка, долучайтесь, робіть все для того, щоб допомагати нашим воякам. Бо коли вони відчувають, що за спиною у них є твердий тил і потужний тил, вони знають, що їм робити.
Інші події.
За повідомленням Українського гідрометеоцентру, сьогодні вночі та завтра вдень в Житомирі та області мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 11-13, вдень 25-27 вище нуля.
Атмосферний тиск 743 мм ртутного стовпчика. Відносна вологість 36%, радіаційний фон 10 мікрорентген на годину. В наступні 2 доби, за попередніми прогнозами, по області мінлива хмарність без опадів. Вітер північний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі у п'ятницю 12-14, в суботу від 8 до 10, вдень 23-25 градусів тепла.